Вітаю вас у бізнес-класі. Люди вважають, що володіють грошима, але часто буває навпаки. Сьогодні у програмі мова піде про наступне. Золота ціна на газ. Споживачі розгублені, але вимагають змін тарифів. Свіжий курс валют. Літо кличе. Як планують відпочивати закарпатці і чи планують взагалі? Дослідження наших журналістів. Верховна Рада України підтримала урядовий законопроект про особливості здійснення правочинів з державним гарантованим державою боргом та місцевим боргом та відповідні зміни до Бюджетного кодексу України. Згідно цих документів, уряд України отримує право на введення мораторію на зовнішні виплати України за борговими зобов'язаннями перед приватними кредиторами. Представляючи проекти законів на засіданні Верховної Ради України, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк підкреслив, що уряд разом з парламентом не один місяць проводять роботу для того, щоб стабілізувати фінанси української держави, наповнити бюджет, зменшити боргове навантаження з українського бюджету і дати можливість людям відчути те, що життєві стандарти змінюються, що заробітна плата може зрости, можуть бути створені робочі місця, що доходи громадян можуть бути проіндексовані і що життя в Україні просто буде краще. А далі пряма мова.
Загальна сума, яка передбачена в бюджеті на зовнішні виплати, рівна сумі, яка передбачена в бюджеті на всю національну безпеку і оборону. А це 90 мільярдів гривень. 90 мільярдів гривень ми повинні витягнути з бюджету і віддати нашим зовнішнім кредиторам по боргах, які не ми брали. Що пропонує уряд України? Ми розпочали з нашими кредиторами перемовини. Мова йде виключно про приватних кредиторів, які є власниками зовнішнього державного боргу України. Мова не йде про державні українські банки, які виплачують свої зобов'язання, і хочу підкреслити окремо, ця боргова операція, яка проводиться урядом України разом з нашими кредиторами, не має жодного негативного впливу ні на українські банки, ні на валютообмінний курс, а навпаки, буде мати позитив, тому що після проведення цієї операції борги України будуть меншими, а це означає, що довіра як кредиторів, так і інвесторів буде більшою, тому що українська економіка буде здоровішою. Що ми просимо в наших Зовнішніх приватних кредиторів. Ще раз підкреслюю, приватних кредиторів. Прислухатись до пропозиції уряду України і реструктуризувати борги України, якими володіють приватні кредитори, на умовах, які запропонував український уряд. В найближчих 4 роки нам необхідно додатково отримувати ресурс від цієї реструктуризації або зменшити навантаження на українську державу від зовнішніх боргів на суму загалом близько 15 мільярдів доларів США.
Не блакитний, а золотий. Так, після отримання нових квитанцій за спожитий газ іронізують українці. 7 гривень 20 копійок. Здорожчання для більшості закарпатців патове, адже сплатити за цю комунальну послугу стає нереально, навіть за умови пільгових цін.
Десятки обурених ужгородців прийшли до Закарпатгазу, бо їм вже цього місяця в газ порахували за новою ціною – 7188 гривень за тисячу кубометрів. А ще не так давно урядовці переконували, така норма діятиме лише із травня.
У мене проблеми, я пенсіонер, дістаю 1100 гривень, а мені прийшло на 150 кубов по 7,20.
Більше суми написали, як у мене використаний газ.
За квітень місяць квитанція прийшла вже по новій ціні. Нова ціна має бути з травня.
Ну, прийшла мені квитанція 23,38, я за квітень заплатила. Через 2 дні приходить квитанція 129 в зв'язку з тим, що в мене немає щотчика. Заходжу до начальника, він зайнятий, виходіть, закривайте двері. Ну так що я буду тут сидіти до вечора?
Як пояснили працівники Закарпатгазу, нова ціна згідно із постановою Національної комісії, що регулює цінову політику, встановлюється таки з квітня. 7 гривень 18 копійок за кубометр платитимуть всі, хто не має газових котлів, тобто не опалює газом своє помешкання. Решта, перші 200 кубометрів, оплатить за знижкою – 3 гривні 60 копійок за кубометр. Все, що вище норми, вартуватиме удвічі більше. Але це за умови, що котли зареєстровані у газовому підприємстві.
Базова вартість для всіх споживачів газу, незалежно від того, чи є лічильник, чи немає лічильника газу, 7 гривень 19 копійок за 1 метр кубічний газу. Однак для споживачів, у яких є індивідуальне газове опалення, діє у період з 1 жовтня до 30 квітня діє пільгова норма, пільгова вартість газу на перші 200 метрів кубічних газу за розрахунковий місяць.
Юристи пояснюють, дійсно постанова вже набрала чинності, проте є юридичні групи, які вже оскаржують її.
В останній пункті 5 цієї постанови передбачено, що постанова набирає чинності з 1 квітня року 2015. А вже один із правозахисників подав адміністративний позов на постанову НКРЕ щодо її скасування.
І зареєстрував в адміністративному суді міста Києва, оскільки рахує, що дана постанова є незаконна і наводить свою відповідну мотивацію.
Багато людей обурюються, що у квитанціях їм записали більшу кількість використаних кубометрів газу, ніж є по факту. У такому разі самі газовики пропонують оплачувати за фактичним показником, а не тим, що є у квитанції.
Людина навіть може не звертатися в Закарпатгаз. Вона йде в банківську установу, де сплачує за комунальні послуги, називає в банківській установі, яку суму вона оплачує і до якого показника лічильника, того, яке було на перше число, і оплачує те, що в неї фактично на перше число було. І ніяких з боку Закарпатгазу претензій і, скажімо так, дій не буде.
Тож зараз платіжки за газ для українців вийдуть майже золотими. Якщо сім'я із трьох людей в опалювальний сезон використовує 300 кубометрів газу, має зареєстрований котел і всі дозвільні документи, то вони мусять сплатити 1438 гривень. Якщо котел не встигли зареєструвати, то вартість складе 2154 гривні. Українцям доведеться або максимально економити, або відмовлятись від газу.
ПАТ «Закарпатгаз» тимчасово продовжує години роботи абонентських служб та дільниць обслуговування клієнтів. Зараз вони працюють щодня з 8 до 18 вечора без обідньої перерви. Додатково отримати роз'яснення та консультації фахівців «Закарпатгазу» споживачі можуть за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Сервісний центр з обслуговування споживачів газу фізичних осіб 0312 61 94 35, 067 244 32 66. Абонентський відділ 0312 61 21 46, 0312 66 39 98, 0312 61 94 47. Ну а вітер і сонце – це реальна альтернатива газу та електриці. В умовах значного здорожчання тарифів на оплату житлово-комунальних послуг громадяни шукають адекватну заміну дорогим джерелам енергії. Поки що сонячні батареї, теплові інвертори та вітряки не надто популярні на Закарпатті, але за ними майбутнє, адже сонце та вітер тарифів не мають.
Енергетична незалежність не міф, а реальність. На околиці Ужгорода знаходиться приватне екогосподарство, яке вражає своїм розмахом. Господарі займаються розведенням декоративних рослин, а ще, крім звичних кур, гусей та свиней, тримають павлінів, страусів та ослів. Однак це не головна його особливість. Енергію для забезпечення життєдіяльності господарі беруть від природи, використовують сонячні батареї та вітряк.
Була такої енергетичної і економічної незалежності. У нас є повністю забезпечення продуктами харчування, а також енергією. У нас є сонячні панелі, вітряк, який нам дає на даний момент біля 6 кВт електрики.
І плюс ми маємо додатково рослинки, які ми потім реалізуємо.
4 роки тому на цьому місці був пустир. Зараз створені всі умови для життя. Навіть будинок максимально екологічний та енергозберігаючий. Його особливість – трав'янистий дах.
Намагаємося зробити більш екологічним, тому будинок ми будували з дерева, з цільного сруба. А зелений дах – це ми намагалися відійти від хімічних пінопластів, теплоізоляцій і стекловат. І це є як скандинавська технологія. У нас вона трошки важко приймається, так як менше дощів, тому ми мусимо його поливати.
Впровадження так званої зеленої енергії в державі пріоритетне. В стратегії розвитку енергетичної галузі України до 2030 року передбачено заміщення частини електроенергії, яка виробляється на теплоенергостанціях, за рахунок альтернативних джерел. Проте в сучасних реаліях це поки що далека перспектива.
Серед всіх видів альтернативних джерел енергії для Закарпаття, безумовно, найбільш актуальними є сонячна енергетика, вітрова енергетика, безумовно, в меншій мірі мала гідроенергетика і так далі. Щоб зменшити споживання, людина може, використовуючи альтернативні джерела, себе забезпечити, безумовно. Але вартість самої батареї, якщо ми беремо не колектор, а іменно сонячну батарею, це достатньо велика, тому що ККД мале.
Попри екологічність та енергетичну незалежність, зелена енергетика не всім по кишені, адже обладнання для отримання такої енергії доволі дороге.
Що люди не мають за що купляти, не мають тих коштів, кожен би собі поставив і тепловий насос, і сонячні батареї, і сонячні колектора. Тобто тут іде мова, якщо порівнювати тепло від газу і від теплового насоса, то це в 10 разів дешевше тепло, як від газу.
Не дивлячись на дороговизну, сонячні батареї набирають популярність. Окрім власних потреб, людина може продавати надлишок енергії за так званим зеленим тарифом. В такому випадку обладнання може окупитись протягом 2-3 років.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за 21 гривню 50 копійок, продають за 22 гривні 79 копійок. 1 євро коштує купівля 24 гривні 4 копійки, продаж 25 гривень 78 копійок.
100 угорських форинтів можна придбати за 7 гривень 44 копійки, продають за 9 гривень 3 копійки. 10 російських рублів купують за 4,25, продають за 4,65. Англійський фунт стерлінг коштує 33 гривні 86 копійок, продаж 35 гривень 20 копійок. Польський злотий купівля 5,73, продаж 6,28. Чеську крону купують за 74 копійки, продають за 83. Румунська лея коштує купівля 4 гривні 10 копійок, продаж 5 гривень 86 копійок. Ну і знову здорожчання. Тариф на міжміські перевезення в Закарпатті знову підняли. Цього разу ще на 22%. Останнє здорожчання було в лютому поточного року, однак перевізники знову наголосили, працюють у збиток. Відтак, розпорядженням голови ОДА від 5 травня перевезення здорожчали з 37 до 45 копійок за кілометр. Краяни бідкаються, громадський транспорт їм тепер не по кишені. Подробиці теми далі в сюжеті.
Вже більше тижня, як в області діє розпорядження про здорожчання тарифів на міжміські перевезення. Однак поки в тарифній політиці повний хаос. Деякі вокзали продають квитки вже за новими тарифами, а деякі тримають ще попередні. Кажуть, плутанину своїм рішенням вніс Кабмін.
Голова облдержадміністрації видав розпорядження про підвищення тарифів і одночасно Кабінет міністрів скасував державне регулювання цих тарифів на приміських та міжміських перевезеннях. Але розпорядження було опубліковано в новинах Закарпаття в п'ятницю, і ми згідно цього розпорядження всі наші тарифні сітки переробили. І зараз 45 копійок вартість одного пасажиро-кілометра.
А це на 22% більше, ніж було до цього. Самі ж пасажири спантеличені, але поки не бачать альтернативи, тому й далі їздитимуть автобусами.
І сьогодні здивувалася. Ну.
Наскільки?
Ну, у нас на 40 копійок, виходить, білет піднявся трошки.
Це від загальної вартості багато?
Так. Ну, так собі. Якщо кожен раз так їхати, то ощущається. Мусимо змиритися з тим, що маємо. Просто аналогу немає в даний момент.
Востаннє тарифи на міжміські перевезення піднімали 3 місяці тому. З того часу пасажиропотік зменшився в рази.
Люди не є гроші. Ви пойміть правильно, що ми у ці автобуси ганяємо пустяком. Люди йде в больницю, йде на візу. І студенти один день. Все, і ми далі двоє-троє утці пустяком йдемо.
Надалі ціну на проїзд встановлюватимуть самі ж перевізники. Влада ж може тільки вести перемовини з ними.
Вважаємо, що на даний момент тариф не є регульованим. Відповідно, Перевізники на власний розсуд встановлюють тарифи. Були розмови чи перемовини з асоціацією перевізників, і ми вважаємо, що необґрунтованого підвищення цін на внутрішньообласні пасажирські перевезення не мало би бути.
Перевізники наголошують, наразі тарифи лишаються на тому рівні, про який йшлося в розпорядженні голови ОДА – на 22% дорожче, ніж було до цього. Піднімати вище ціну не збираються, хоча й мають наразі таке право. Переконані, ще одне здорожчання краяни просто не приймуть, перестануть їздити автобусами.
Літо кличе. Попри війну, українці готуються до сезону відпусток. Ужгородці подорожують не менше, але обирають бюджетний варіант відпочинку. Наскільки за рік змінилися вподобання відпускників і з чим це пов'язано, далі у нашому сюжеті.
Незважаючи на подорожчання, ужгородські туристи вже починають шукати варіанти для літнього відпочинку. Для багатьох актуальним зараз є бюджетний відпочинок, тим паче, що варіантів такого зараз є чимало.
Получається, що вигідніше всього це буде Болгарія. Приблизно десь на дорослу людину біля 3000 гривень на даний момент з проїздом, зі сніданочками. Якщо ж більш можна собі дозволити щось дорожче, то, звичайно, це можливо і Туреччина, і Іспанія, і різні напрямки, можливо, екзотика.
Для тих, хто користувався гарячими путівками, ситуація невтішна. Через політичну і економічну ситуацію в країні туроператори зменшили кількість рейсів і квотних готелів. Тому на спеціальні пропозиції у час сезону сподіватись дарма.
Що потрібно було туристам робити, це, звичайно, раннє бронювання. Були хороші ціни, хто встиг, той забронювався, той вже має путівки на літо. І там дійсно хороші ціни. Ще в травні, початок червня, теж можливо ще щось по хороших цінах собі придбати.
Попри це, закарпатці не збираються відмовлятися від літньої відпустки. Однак для багатьох вона пройде на території України.
Всі самі кращі місця – Лумшори, Синевір.
А відпочивати не знаю, вдома, мабуть.
А це літо навіть не знаю. Є великі плани. Хочу побувати в інших містах України, відвідати музеї, галереї.
Відпочивати ми їздили в Миргород. Хоча був кризис у мами, але ми їздили, вона якось зробила путівку для мене.
А цього року як плануєш відпочивати літком?
Я, мабуть, поїду в Одесу, якщо так, а якщо ні, поїду до бабусі.
Якщо бюджет обмежений, то слід вибирати країни, цінова політика яких не дуже вдарить по гаманцю, радять фахівці. Крім того, можна заощадити, якщо подорожувати дикуном, або віддати перевагу хостелам замість готелів.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.